Друзі, перед вами два символи. Вони знімають глибинний страх, можливо, когось з дитинства, можливо, когось недавно, який виник страх, коли людина топилася під час утоплення. І цей страх, я знаю добре, впливає на майбутнє покоління. Діти таких людей бояться йти по життю, і вони не відчувають почви під ногами. Отже, символ малюється таким чином. Дивіться. Знімаємо страх, який залишився після утоплення. Слідуючий символ малюється таким чином. Малюйте і звільняйтесь. Символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое к чужому отправить. Перед началом рисования эти, э, цих символів говорите так, потім папір спалюєте, малюєте стільки, скільки вам м, хочеться, допоки не набридне. Набридло і спалили. Звільняйте свою підсвідомість, свідомість і нейронні зв'язки, які виникли через цю проблему. Успіху нам!